Доброго дня, шановні! Мій білий сад цьогорічний у всій красі. І ви знаєте, що я частинку білого зрізала, був деревій у мене, я його зрізала. І зараз ще піднялася наверх, туди по цій доріжці. Ось це деревій, але зовсім інший. Ось, ой, який він ніжний, які ці квіточки. От у кого є, помацайте так от їх зверху, як пан Бархат. Краса. Ось трошечки зверху, як кажуть. Звіробій вже зрізаний, уже сушиться. Ромашки, гортензія зацвітає. Ну, це наше знаряддя праці. От там іще є біленькі у нас, ромашечки вже збоку понасаджувала. А що я вам хочу ще показати? Ось ми косимо, це ще теж наш участочок отакий от він вільний. Тут була стара хата. От. І хочу вам ще показати, ще є деревій. Ось навіть залишили, тут така трохи руйнація, залишили участок оцей не косили, бо дуже гарний деревій. Я скажу вам по правді, ніколи не робила заготовки з деревію. Деревій у нас на Прикарпатті завжди влітку застосовували, коли якісь порізи є, чи там відварити, я не пам'ятаю, не буду казати, бо це завідувала баба. Баба, мама, подивіться, який він красунчик. А це екологічно чистий, тому що в нас тут ніяких немає трас, щоб задимлення було. Село знаходиться далеко від траси. І чистенько тут. Дуже, подивіться. Ну, він аж проситься. Була стара хата і залишились посадки, ось він піднявся. Ну, я вам зараз ще покажу. У мене є він отам квітує, бачите? Ось. Але головне то, що я вам хочу про деревій сказати, що може в когось є якісь поради, що з нього, як кажуть, вживають під рукою, таке, знаєте, щоб